Чом спинилися машини і сигналять без зупину? Виник чом такий затор? Це зламався світлофор. Ось автобус загудів. Я підводжу школярів. Дітям на уроки час. Пропустіть скоріше нас. Дзень-зелень, трамвай гукає. Розступіться всі, благаю, я машин не обмину, бо із рейок не зверну. Вантажівка вже зітхає, як проїхати, не знає. З поля я везу зерно, я стою вже тут давно. Ось машина мчить пожежна і гукає обережно. Обережно, дайте всі мені дорогу, звуть мене на допомогу. Я вогонь гасити маю і страшенно поспішаю. Лиш пруткий велосипед їде впевнено вперед. Я заторів не боюся, де завгодно проберуся. Найчастіше затори виникають у містах на перехресті. Під час заторів двигун машин працює, а повітря забруднюється величезною кількістю вихлопних газів через скупчення транспорту. Вони мають неприємний запах та містять шкідливі речовини. Але ж повітря таке життєво важливе і для людей, і для рослин, і для тварин. Нашій планеті дуже важко дихати. Тому потрібно користуватися більш безпечним транспортом. Це велосипеди, електросамокати, сігвеї, гіроскутери. Це корисно для здоров'я і не забруднює наше довкілля. А ще винахідники винайшли новий вид транспорту – електроавтомобілі. У них двигун електричний, але щоб він працював, потрібні спеціальні електропідзарядні станції. Тож електромобілі сприяють скороченню викидів вуглекислого газу та інших забруднювачів, що позитивно впливає на якість повітря, особливо у великих містах. Якщо у майбутньому люди користуватимуться електротранспортом, то наша планета обов'язково буде здоровою і чистою.